Всім привіт! Я Маргарита, я більше сім років цікавлюсь темою мінімалізму, розхламляю свій будинок, гардероб, книжки і своє життя. В цьому відео я розповім про те, як легше розхламити книжки, цю категорію <laughs> вашого життя, якщо у вас багато книжок, як у мене, якщо ви любите книжки, чи якщо ви просто їх любите зберігати, це відео для вас. В цьому відео мені допоможе книжка Марі Кондо «Викинь мотлох із життя». Якщо ви її не читали, дуже раджу прочитати, тому що з цієї книжки почалася моя подорож в мінімалізм, в розхламлення, незважаючи на те, що до цього я також намагалася дуже часто розхламлюватися, але у мене не було такого, знаєте, розуміння глобального, як це робити. Я думаю, що для багатьох людей категорія книжки це трошки складно, особливо позбуватися від них. Наприклад, моя мама, коли я їй порадила прочитати цю книжку Марі Кондо «Викинь мотлох із життя», вона зависла якраз на темі розхламлення книжок, і вона перестала читати цю книжку Марі Кондо, тому що, ну, у Марі Кондо, знаєте, така а, а, штука, що вона каже, ви повинні всі ці речі викинути. Тобто ви повинні книжки викинути. А, напевно, для багатьох категорія книжок і розхламлення книжок може бути трошки складною, особливо, мені здається, для українців, для людей трошки старшого покоління, наприклад, як мої батьки, тому що для них а, під час, коли там були часи їх молодості, а, ну, і дорослого життя, для них книжки це був, був дефіцит, їх було складно дістати, багато книжок забороняли, і тому а, ну, всі ці книжки, вони були великою цінністю. Їх було складно дістати, блін, у мене аж мурашки пішли по кожі. А їх було складно дістати, і це, ну, якби викинути книжку для них зараз, це прямо, ну, як це можна зробити? Це не можна викидати книжки. Але а, я в цьому відео вам не раджу викидати книжки. По-перше, це не екологічно. По-друге, є інші способи, як ви можете ці книжки відпустити. А, тому спочатку я розповім, а, як просто для себе вирішити, хочете ви залишити цю книжку у вас вдома чи ні, а потім будуть поради про те, куди, куди діти ті книжки, які ви вже не використовуєте, які ви вже не хочете читати. А, і так, по Марі Кондо, з чого починати, ви повинні всі книжки зібрати в одному місці, а, поскладати їх з полиць, можна на підлогу, чи на кровать, чи на диван, чи на, на коврик.
Ви повинні зібрати зі всього свого будинку всі книжки, які у вас є. Якщо ви, якщо у вас якби є ваші книжки, є не ваші книжки, починайте з тих речей, які, які маєте ви. Тому що розхламляти інших людей без спросу, ну, не треба. Починайте з себе, починайте зі своїх книжок. Зберіть всі книжки в одному місці. Не треба залишати їх на полицях. Марі Кондо каже, що якщо вони стоять на полицях, ви не зрозумієте просто по назві обкладинки, чи потрібна вам ця книжка чи ні. Наступний пункт – ви повинні брати кожну книжку в руки і просто питати себе, чи приносить, приносить вона вам радість, чи ні. Ось так просто. А для мене це трошки складнувато зрозуміти, яка книжка приносить мені радість чи ні, тому що мені всі книжки, в принципі, можуть приносити радість. Але я а, роблю по-іншому, а, по іншій пораді Марі Кондо. Я а, беру книжку в руки і питаю себе, чи буду я в майбутньому цю книжку перечитувати. А, і це така дуже цікава порада, тому що я зрозуміла, що я а, ну, за останні там п'ять чи десять років я перечитувала не так багато книжок, які у мене, які у мене були. Тобто я перечитувала декілька разів Гаррі Поттера і книжку «Викинь мотлох із життя». А, і там деякі книжки про письменництво та про подорожі. Всі інші книжки я читала тільки по одному разу. Але є книжки, а, ще така третя порада, а, є, ви повинні виділити книжки такі, які прям топчик. Ось сто відсотків ви їх любите, ви їх ніколи не хочете від них позбавитися. Наприклад, для мене це книжки Гаррі Поттера. Я точно знаю, що вони класні, що вони мені приносять радість, і це мій такий ідеал, на який, на який я буду рівняти всі інші книжки. Тобто, чи приносять вони мені настільки багато радості, як книжки Гаррі Поттера. І також є така порада, можете перед тим, як прибирати в своїх книжках, подумати, а що б було б, якщо на вашій полиці були тільки лише ті книжки, які приносять вам максимальну радість, якою людиною ви б тоді були. А до речі, ця вправа з розхламлення книжок мені допомагає зрозуміти, які у мене зацікавлення саме зараз, саме на цей момент, а які зацікавлення можна залишити в минулому. Наприклад, я, коли навчалася в університеті на англійській філології, у мене було багато книжок, у мене було багато підручників з англійської мови, не тільки з англійської, з німецької, з французької, з польської. Я прям любила вивчати різні мови. Також у мене було багато різних книжок на різних мовах.
Я їх зазвичай купляла в секонд-хенді, вони коштували недорого, але у мене прям, прям була полиця, окрема полиця з книжками про вивчення мов, окрема полиця з книжками на різних, на різних мовах, які я думала іноді, що я про... у мене буде час їх прочитати, але, знаєте, я знаю ідеально англійську мову, а, наприклад, там німецька, французька, ну, там майже на рівні А один. І <laughs> у мене були там книжки, які я думала, що у мене колись буде час їх прочитати зі словником, але на, на це потрібно багато часу. Також я думала, що я буду вивчати самостійно різні мови по підручникам. Але це теж тако само, якби, самообман, тому що я ніколи не можу вивчати мови сама. Краще це робити на курсах чи з приватним вчителем, тому що це як займатися самостійно без спортзалу вдома. Ну, у дев'яносто п'ять відсотків людей це не виходить. І коли я вирішила ці книжки майже всі відпустити, у мене були навіть нові підручники, прям без єдиної помарки, я майже всі підручники ці продала на о ел ікс чи віддала безкоштовно. Також я всі ці книжки на різних мовах я також чи продала, чи віддала безкоштовно. І у мене, знаєте, якби висвободилося багато такої енергії, часу, якогось такого місця для моїх нових захоплень. І я зрозуміла, що якби історія з вивченням мов – це трошки вже в минулому, і зараз мене цікавлять інші речі. Я почала купляти собі інші книжки, це був а, майже все, це був нонфікшн, а, книжки про те, як стати іншою людиною, як, ну, типу, знаєте, такі книжки з саморозвитку. І знаєте, це такий показчик, які самі зацікавлення у вас є зараз. І якщо ви собі дозволяєте відпустити ті зацікавлення, які у вас були в минулому, ви собі дозволяєте почати цікавитися новими речами. І декілька років тому, коли якраз була початок двадцятого року, я зрозуміла, що мене вже не так цікавить тема саморозвитку, і що мене більше цікавить художня література. І я зрозуміла, що я можу вже ці книжки про те, як стати крутою іншою людиною, я можу ці книжки відпустити. Також у мене були захоплення там з маркетингу, з того, як ми робимо покупки, як впливати на користувачів, як їх, так, ну, як працює мозок саме користувачів, як їм продавати рекламу. Також у мене було багато книжок на цю тему, я також їх вирішила відпустити, тому що зрозуміла, що зараз для мене це не цікаво. Так що моя така порада, якщо ви не знаєте, які Що саме вас цікавить, відберіть ті книжки, які у вас зараз викликають цікавість. А в іншу стопку відкладіть ті книжки, ті книжки, які вам вже не цікаві, на які теми у вас вже, ну, якби немає якогось такого вдохновення і все таке. Як я вже казала, Марі Кондо а, радить відпускати ті книжки, які ви не плануєте читати в майбутньому. І я зараз люблю читати художні книжки, я купляю багато книжок, які, знаєте, такі бестселери, бестселер New York Times і все таке, тому що я хочу проаналізувати, як вони написані, які там зараз тренди в книгописьменництві. Але я розумію, що це, знаєте, така, ну, складно це назвати мусорною літературою, але все ж таки майже всі ці книжки – це книжки на один раз. І я розумію, що я прочитала один раз цю книжку, і я не захочу її в майбутньому перечитувати. Тому я зазвичай ці книжки далі перепродаю на о ел ікс чи в групах Фейсбука. Чи деякі я дарую безкоштовно. Ну, зазвичай я їх продаю, тому що у мене так хоч не, не, трошки совість менше мучає, що я витрачаю багато грошей на книжки. А також Марі Кондо, вона якби підкреслює, що все-таки книжки, ну, це не якийсь такий, знаєте, а, ну, це цінність, так, але, ну, все ж таки у них є функція передачі інформації. Тобто це не такий якийсь такий сувенір чи якась така річ, яку треба а, зберігати попри все. У книжки є функція передати інформацію. Якщо ви вже її прочитали, якщо вам вже вона не потрібна, ви можете цю книжку відпустити. Але знову ж таки, ви не повинні її просто викидати на смітник. Я взагалі не бачила, щоб хтось книжки викидав на смітник. А просто ви можете її далі чи пере-, пере-, передарувати, чи продати. А ще щодо книжок, є такий момент, що у нас є речі, які, які ми купляємо чи зберігаємо, знаєте, для такої ідеальної версії себе. У мене є декілька книжок, які дуже, ну, для мене трошки складнуваті, які я купила. А це ось ці книжки «Як ніколи не помилятися», «Чому нації занепадають», «Економіка, інструкція з використання». Там у мене ще на полиці <laughs> лежить ем бі ей за десять днів. І а, ці книжки я купила для такої, напевно, ідеальної версії себе, тому що вони достатньо товсті, достатньо складні, Я вирішила, що якщо їх куплю в паперовому варіанті, їх буде сприймати легше, ніж в електронній версії. Але я їх починала читати, прочитала десь десять чи п'ятнадцять сторінок, потім купляла якісь інші, більш цікавіші книги, а ці книжки відкладала, відкладала, і вже десь років п'ять, чотири-п'ять років вони просто у мене лежать на полиці колись, а я <laughs> маю надію, що я до них дійду. І ви повинні подумати, які книжки ви зберігаєте для ідеальної версії себе. Наприклад, можливо, ви купляєте великі книжки з художньої класичної літератури, тому що вам здається, що людина освічена, людина, якою ви хочете бути, ця людина повинна читати ці книжки. Але, наприклад, я, незважаючи на це, на те, що я англійський філолог, я писала <laughs> дипломну роботу з художньої літератури, з американської художньої літератури. Але я для себе зрозуміла, що зараз мене класична художня література, складна якась, <laughs> над якою треба думати, яку треба аналізувати, для мене це зараз не цікаво. Зараз я читаю більш легку літературу, якісь бестселери, якусь сучасну літературу, чи нон-фікшн, але цікавий, чи там про те, як працює тіло, чи ще щось в такому роді. І я розумію, що навіщо мені купляти книжки художньої літератури класичної, якщо я зараз не хочу читати. Попри те, що, можливо, хтось вважає, що це потрібно робити, але ви робите такий вибір для себе. А і знаєте, є такий ще прикол, що на Амазоні чи там десь на Аліекспресі продавалися такі фейкові якби ці штуки, які виглядали як книжки. І коли там були часи двадцятого року, коли ми всі сиділи вдома, і коли ми робили відео, відеозвонки через Zoom, і люди хотіли справити враження, що вони такі освічені, що вони читають багато літератури, і вони робили такі, знаєте, собі заставки, що на задньому фоні у них є багато книжок. Ну, <laughs> для мене це дуже дивно, тому що я, незважаючи на те, що я за останні три роки прочитала п'ятсот книжок, але я не хочу нікому нічого доказувати, що там я освічена людина. Я можу купити для себе книжку там, для сімирічних дітей, прочитати, і мені це буде в задоволення, тому що я це хочу. І знаєте, я для себе вирішила, що я не повинна мучитися муками совісті, якщо я купляю книжку, яка б моя вчителька зарубіжної літератури сказала, що це мусорна література. Я купляю книжки для себе, тому що мені це подобається, тому що я так проводжу, проводжу вільний час, це моє хобі. Я не хочу нікому нічого доказувати. Але все ж таки я іноді купляю розумні книжки для ідеальної версії себе, І <laughs> думаю, що колись я їх прочитаю. А напишіть, до речі, в коментарях, яка була книжка, яку ви купили, думали, що прочитаєте, і вона у вас так стоїть на полицях. А Марі Кондо взагалі радить відпускати ті книжки, які ви прочитали до половини, чи які ви купили, але потім у вас не було часу, чи ви не захотіли їх прочитати, вона радить ці книжки відпускати. І якщо ви колись знову захочете перечитати цю книжку, ви зможете цю книжку купити. А, ну, для мене поки що так, що у мене є сімдесят книжок, які я запланувала прочитати, і <laughs> поки що так, у мене плюс-мінус ця цифра залишається завжди такою. Я купляю нові книжки, деякі старі читаю, але ну, для мене поки що всі ці книжки, вони якби в спис-, списку тих, які я хочу прочитати. Але якщо ви розумієте, що ви цю книжку купили і ніколи вже не буде її торкатися, чи ви її прочитали до половини, зрозуміли, що вона вам не дуже заходить, можна з легкістю цю книжку відпустити. А ще є такий момент, коли ви хочете зберегти не всю книжку, а якісь цитати з неї. Можна, звісно ж, виписувати ці цитати від руки. Я, коли читала книжки в електронному виді, я просто копіювала ці цитати, копіювала їх просто в Google документи. У мене прям є папка з цитатами книжок, тому що ну, я для, для себе це роблю, тому що іноді я все ж таки думаю, що колись я буду робити обзори книжок, чи а, там для моїх статей на сайті я також а, робила ці цитати. Ну, іноді хочеться повернутися, повернутися до якихось цитат і а, передивитися про цю книжку. А, також я роблю, коли читаю книжки в паперовому варіанті, я роблю ось такі, а, роблю ось такі закладки, <laughs> книжки, я роблю закладки. А, і потім, коли я хочу, ну, я, коли я вирішую, що я не хочу цю книжку зберігати у себе, коли я хочу її продати, я просто фотографую а, на телефон ті місця е, з цитатами, які мені подобаються. Я <laughs> потім я маю надію, що колись я ці фотографії переведу також в електронний вид, але поки що у мене на це немає часу і не знаю, вартує воно чи ні. А, ну, тому, якщо у вас ви хочете зберегти якісь цитати, чи просто зразу виписуєте їх в електронний вид, чи а, в нотатки в телефоні, чи в нотатки в комп'ютері, в Google Диск. І це взагалі такий непоганий е, спосіб е, якби звільнитися від паперового мусору. Тобто ви все переводите в електронний вид. І швиденько пробіжусь по тим е, способам, як, куди можна діти ті книжки, які ви вже не використовуєте.
А є спосіб, якщо ця книжка достатньо нова, якщо ця книжка українською мовою, ви можете віддати її безкоштовно в бібліотеку. А чи є в групах, наприклад, Фейсбука, в Фейсбуці є дуже часто сидять бібліотекарі, і вони шукають книжки чи безкоштовно, чи за дуже дешево, щоб поповнити цю, якби, бібліотечний фонд. Наприклад, я там, коли накупила цих дитя, дитячих книжок, я їх прочитала, я вдовільнила якось свого такого внутрішнього, довільнила свою внутрішню дитину, я зрозуміла, що ці книжки дитячі мені вже не потрібні. І я просто написала в групі в Фейсбуці, шукаю бібліотекара, бібліотеку. Ну, я хотіла саме в якусь, знаєте, таку сільську, десь на заході України, передати в бібліотеку ці дитячі книжки. Мені прям написало зразу там людей чи п'ять, чи десять. Я чомусь вибрала жінку з Тернопільської області, тому що я <laughs> люблю Тернопіль, ось так, ну, вирішила. Просто відправила їм ці книжки, там було десь штук п'ятнадцять чи двадцять дитячих книжок. Я їм відправила ці книжки новою поштою, вони їх прийняли. Маю надію, що хтось, ці дітки читають, насолоджуються цими книжками, тому що вони нові, це майже всі такі нещодавно куплені, тому чому б ні. А також майже всі книжки, особливо бестселери, якісь нові книжки, люди купляють на о ел ікс. Я виставляю книжку на о ел ікс, пишу там якийсь опис, роблю фотографії, ставлю ціну трошки дешевше, ніж я її покупувала, десь, знаєте, на відсотків двадцять-тридцять. Деякі книжки навіть купляють по тій же ціні, яку я покупала. Наприклад, якщо це там бестселер Гувер, тому що вони <laughs> дуже часто якби наклад закінчується і в книгарнях їх вже не купити. Тому люди йдуть на о ел ікс, купляють книжки майже по тій ціні, по ціні нових книжок. Я пишу, що там книжка нова, прочитана один раз в гарному стані. Також можна продавати непотрібні книжки на групах Facebook. Також ви просто робите фото, робите опис, ставите зразу ціну і вам пишуть люди, ви їх продаєте, там, відправляєте поштою. А також ви можете ці книжки, як я вже сказала, комусь подарувати чи в тій же ж групі в Фейсбуці написати, що я безкоштовно віддаю книжки, хто хоче, забирайте. Чи просто викласти на своїй сторінці в Фейсбуці також, що я ось просто, ну, віддаю книжки безкоштовно. Але знаєте, для мене такий трошки прикольчик, що, ну, краще там продати якусь річ там за двадцять чи за п'ятдесят гривень, але я буду знати, що, ну, ця книж... ця людина цю річ буде цінувати. Тому що якщо, знаєте, ну, були ще там до чотирнадцятого року, я сиділа на сайті, він називався Дарудар, там люди віддавали свої речі безкоштовно. І були такі люди, які весь час, весь час бажали якісь безкоштовні ці речі, вони їх прям нагрібали, тому що вони були безкоштовні. І мені здається, що трошки люди не цінують ті речі, яку, які їм віддають безкоштовно. Тому все ж таки я, для мене якби все ж таки має цінність хоча б трошки продати цю річ за якусь суму, тому що тоді людина буде знати, <laughs> що там для неї ця книжка чи там ця річ цінна. А ось така моя історія з сортуванням книжок, з розхламленням книжок. Зараз моя бібліотека вся, я порахувала, налічує десь двісті книжок. Ну, в принципі, це небагато, як, <laughs> тому що там у Марі Кондо в прикладах люди позбавляються двохсот книжок. А у мене двісті десь книжок і десь сімдесят п'ять книжок – це а, в черзі на прочитання, і потім я вже буду думати, а, чи там далі продавати цю книжку, чи залишати у себе. А напишіть, до речі, в коментарях, скільки книжок в вашій бібліотеці, чи продаєте ви книжки свої, чи ви боїтесь відпускати свої книжки. А також напишіть в коментарях, чи було вам корисне це відео. А якщо вам сподобалося це відео, поставте лайк, підтримайте україномовний контент і до зустрічі в наступних відео.